Так чи інакше, але у вболівальників, у кого немає можливості стежити за матчами вищої ліги, інших турнірів Запорізької області безпосередньо в залі. Вдається Данило Жермаль рахунок відкрити. Ось він стандарт, ось він розіграш ауту для Колесо Центру. Звісно, ставити лайк, ну і підписатися на YouTube канал. Не було гри рукою. Атака в АРПИ. Васильєв пробиває в дальній кут. Після відворіт все ж таки м'яч ішов. Биковський відбирає. Кардаш на Харченка. Знову Кардаш 2-0. Ось тепер вже ніхто не врятує після удару Ігоря Кардаша. Фактично порожні ворота забиває Ігор Кардаш. З м'ячем Колесо Центр, та Мальований впав. Передача, і Мальований забиває. Ось відповідає по ігровому Владислав Мальований. Хоча там в попередньому епізоді усно намагався пояснити арбітрам, що проти нього порушив. Кардаш на дальню! А там Дмитро Харченко абсолютно сам. І вже свій черговий м'яч у цьому сезоні забиває Дмитро Харченко. Саме атакою Джибаров. Головко. Завів у центр і віддав таки передачу там від власного гравця. М'яч залітає в ворота. Максим Запорожець, намагаючись врятувати.
Сурков виграє тут м'яч. Дмитро Сурков. Вже порожній забиває. 4-2. Колесо Центр повертає собі два м'ячі переваги. На чотирьох фолах Колесо Центр вже давненько. Ось тут АРПИ фолів не знайшов. Ну і відповідно Мальований. Є розвиток цієї атаки. Мальований сам пробиває. Дмитро Харченко в підкаті. Цей удар блокує. Мальований в ближній кут. Сухаревський пробиває Роман Сухаревський, Олег Миргородський. Відбиває. Віддав на Запорожця, той притримав на Павлюка. Але втратила ось ту гостроту першочергово ця атака. Павлюк завершив. Харченко, як же розвертається Дмитро Харченко! Як же розбирається в цьому епізоді Дмитро Харченко? Який важливий м'яч для своєї команди забиває просто не Не прийшла передача в центр. Кардаш! 6-2. Ігор Кардаш теж сьогодні оформлює дубль. Колесо Центр.